Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки і хутори. Повстаньте всі, кому сказали «вмри». Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 32-й рік, це 33-й рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор. Серед найбільш трагічних сторінок історії українського народу особливе місце займає Голодомор 1932-1933 років. З огляду на масштаби, жорстокість і цинізм здійснення Голодомору, історія сучасної Європи не має аналогів подібних злочинів. У мирний час і за сприятливих природно-кліматичних умов від голоду загинули мільйони людей.
Ті чорні дні Голодомору, мов рана, що не заживає, вони крізь час тривожать душу, і спокою вона не має. Тривожать пам'ять ці невинні, яких кати московські вбили. О ні, не вбили, а до смерті голодом лютим заморили, забрали все, що було з двору, останнє винесли зерно, до крихти змили хліб зі столу, щоб порятунку не було. Пішли кати, залишивши по собі лиш чорні тіні, привиди людей, і щедрий урожай зібрали в Україні, коли пройшли страшні жнива смертей.
Сталін та компартія нагадували собою вбивцю, що після скоєння одного злочину погнався за випадковим свідком, вбивство якого бачили інші свідки, яких теж довелося вбити. Згодом цей кривавий ланцюжок виріс в гігантську машину по перемелюванню людських доль. Спланована проти українського селянства акція мала ліквідувати основу української нації і національного відродження, зруйнувати незалежні господарства, а головне – унеможливити протистояння совєтській владі. Терор був продовженням внутрішньої політики комуністичної влади Радянського Союзу, а значить, мав державний та системний характер. Вбивали цілий народ. Народ, який ніколи й нікого не гнобив, з роду віку займався хліборобством, мав лагідну душу, найдушевнішу в світі пісню. Це був найстрашніший злочин Сталіна і його найближчих опричників, сотень тисяч їхніх яничарів на місцях. Так знищували український народ.
Не забудемо, не пробачимо, не відступимо.